Привіт, друзі! Вітаю на каналі Go Drive. Тут ми розбираємо правила дорожнього руху та вчимося впевнено керувати авто, щоб без проблем скласти іспити та отримати водійське посвідчення в територіальному сервісному центрі МВС України. На черзі маршрут номер 7 ТСЦ 3246 на Софіївській Борщагівці. Цей маршрут є найдовшим серед затверджених маршрутів цього сервісного центру, але в той же час він є одним із найпростіших, тому що значна частина маршруту проходить по прямій, що суттєво зменшує складність виконання деяких маневрів. Через велику протяжність цього маршруту екзаменатори не часто обирають його для іспиту. Проте навіть на такому, на перший погляд, простому маршруті вам необхідно уважно слідкувати за дорожньою обстановкою, не забувати про пішоходів, адже на такому довгому маршруті на вас чекатиме велика кількість як регульованих, так і нерегульованих пішохідних переходів, перехресть та інших небезпек. Якщо відео корисне, ставимо вподобайку, підписуємось на канал та не забуваємо вмикати дзвіночок, щоб не пропустити нові відео маршрутів. А ми поїхали!
Виконавши підготовку до початку руху, вмикаємо поворотник відповідного напрямку та виїжджаємо з території сервісного центру на вулицю Київська. Та в подальшому одразу виконуємо поворот праворуч на окружну дорогу. Можемо залишитись в цій смузі або перелаштуватися на одну смугу лівіше. Цією ділянкою дороги можемо рухатись зі швидкістю близько 45-50 км на годину. На найближчому перехресті будемо виконувати поворот праворуч за 50-100 метрів, вмикаємо поворотник відповідного напрямку, перелаштовуємось таким чином, щоб не наїхати на суцільні лінії дорожньої розмітки, та виконуємо поворот праворуч. Продовжуємо рух прямо. На цій ділянці дороги раджу притримуватись швидкості близько 20 км на годину.
Притримуємось правої смуги, з якої можна продовжити рух прямо, та звертаємо увагу на світлофор. Переконались у відсутності пішоходів. Тут також переконались у відсутності пішоходів. Уважно, через паркунів не видно потенційних пішоходів. Ще один пішохідний перехід. Пригальмуємо, переконаємось, чи ці пішоходи не виходять на пішохідний перехід. Та на наступному перехресті продовжуємо рух прямо. Це в нас регульоване перехрестя, тому очікуємо на дозвільний сигнал світлофора. Попереду бачимо припарковані з порушенням автомобілі, які для нас є перешкодою. Виконуємо об'їзд перешкоди. Показуємо поворотником повернення на раніше займану смугу і вже з цим поворотником будемо виконувати поворот праворуч. Далі продовжуємо рух прямо. Виконаємо об'їзд перешкоди. Показуємо поворотник, дивимось дзеркало і зміщуємось лівіше. Як видно, це ділянка дороги, на якій досить багато лежачих поліцейських, щільно напарковані автомобілі, тому раджу тут також притримуватись швидкості близько 20 км на годину.
На наступному перехресті продовжуємо рух прямо. В нас головна дорога. Переконались у відсутності пішоходів та рухаємось далі прямо. Переконались у відсутності пішоходів. І на наступному перехресті будемо виконувати поворот праворуч. За 50-100 метрів до перехрестя вмикаємо поворотник відповідного напрямку. Бачимо знак «Дати дорогу», під'їжджаємо до перехрещення проїзних частин, надаємо перевагу транспортним засобам, які рухаються по головній дорозі, та завершуємо маневр. І одразу на наступному перехресті виконуємо поворот ліворуч. Вмикаємо поворотник. На цьому перехресті в нас також знак «Дати дорогу». Під'їжджаємо до перехрестя, надаємо перевагу головним, а також зустрічним. Нікого немає, можна повертати сміливо ліворуч. Зменшуємо швидкість перед лежачим поліцейським. На перехресті будемо рухатись прямо. Виконаємо вимогу дорожнього знаку «Проїзд без зупинки заборонено». Відповідно, в нас другорядна дорога. Надаємо перевагу головним. Якщо головних немає, можемо сміливо проїжджати прямо. А на наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Вмикаємо поворотник відповідного напрямку. Перехрестя регульоване, керуємось сигналами світлофора.
Поворот ліворуч можемо виконувати у будь-яку смугу. Раджу виконувати поворот одразу в праву смугу, так як в ній будемо і продовжувати рух. Ми виїхали на вулицю Київська, на якій раджу притримуватись швидкості близько 30 км на годину. За такої швидкості ви зможете реагувати на зміну дорожньої обстановки, не застосовуючи різкого гальмування. Праворуч з'являється додаткова смуга руху, в яку ви можете, звичайно, перелаштуватися. Проте, як бачимо, в даному випадку вона зайнята запаркованими вантажівками, і навіть якщо ви в неї не перелаштуєтесь, це не буде помилкою, тому що в екзаменаційному листі чітко прописана помилка «рухався тільки в крайній лівій смузі», а ми рухаємось в середній. Рухаємось на перехресті прямо. Виїжджаємо з населеного пункту Софіївська Борщагівка. Рухаємось на перехресті прямо та в'їжджаємо в населений пункт місто Вишневе. На наступному перехресті також продовжуємо рух прямо. Це регульоване перехрестя. Очікуємо на дозвільний сигнал світлофора та продовжуємо рух. Попереду велосипедист, але в сусідній смузі рухається автомобіль позаду, тому об'їдемо велосипедиста в межах своєї смуги. В такому випадку ми не виконуємо маневр, тому можемо поворотники не застосовувати. Переконались у відсутності пішоходів, можемо продовжувати далі рух.
На перехресті продовжуємо рух прямо. Попереду утворився затор. Забігаючи наперед, скажу, що попереду ДТП. І така ситуація також може статись на іспиті. На наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Відповідно, нам необхідно зайняти крайню ліву смугу для виконання повороту ліворуч. За 50-100 метрів вмикаємо поворотник відповідного напрямку. Мусимо об'їхати перешкоду, повернутися на раніше займану смугу руху та поновити лівий поворотник для повороту ліворуч. Це регульоване перехрестя, надаємо перевагу зустрічним транспортним засобам. Зустрічним увімкнувся червоний, можемо сміливо завершувати маневр. На наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Надаємо перевагу зустрічним та завершуємо маневр. Одразу бачимо перешкоду, вмикаємо поворотник, дивимось в дзеркало та перелаштовуємось для об'їзду перешкоди. Переконуємось у відсутності пішоходів. На цій ділянці дороги раджу рухатись зі швидкістю близько 20 км на годину. Також звертаємо увагу на небезпечний пішохідний перехід. Та готуємось повертатися на раніше займану смугу руху. Будьте уважні, ще один небезпечний пішохідний перехід. На перехресті продовжуємо рух прямо. Зверніть увагу, що для кожної смуги руху відповідний світлофор.
Ми повернулись на вулицю Київська, на якій підтримуємо швидкість близько 30 км на годину. Переконались у відсутності пішоходів та продовжуємо рух прямо. Ще один пішохідний перехід небезпечний. На наступному перехресті продовжуємо рух прямо. Фактично ми рухаємося у зворотньому напрямку, повертаємося назад у Софіївську Борщагівку. Дочекалися дозвільного сигналу світлофора та завершуємо рух через перехрестя. На наступному регульованому перехресті продовжуємо рух прямо. Залишаємо населений пункт місто Вишневе та в'їжджаємо в населений пункт Софіївська Борщагівка. Друзі, підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою, коментарем і не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові випуски маршрутів. На наступному перехресті продовжуємо рух прямо. На наступному перехресті продовжуємо рух прямо. На наступному перехресті також їдемо прямо. Уважно слідкуємо за маршрутним транспортним засобом. В разі, якщо би він розпочав рух, він виїжджає з заїзного карману. Ми в населеному пункті, тому маємо надати йому перевагу.
На наступному перехресті продовжуємо рух прямо. На наступному перехресті також продовжуємо рух прямо. Наш маршрут підходить до завершення, тому знайдемо місце та виконаємо зупинку біля правого краю проїзної частини. Вмикаємо поворотник, переконуємось по дзеркалу в безпеці і зупиняємось таким чином, щоб було 10 метрів до виїзду. Поворотник вимикаємо після завершення маневру, тобто після зупинки. Дякую за увагу та успішної здачі іспиту всім!